Останнє оновлення в Instagram. Привіт! Мене звати Katya Babash і ти на моєму каналі про створення і просування контенту. І у цьому відео я вам розкажу про шість нових оновлень в Інстаграмі, чи вони прикольні чи ні, розкажу, як ви можете їх використовувати для просування свого контенту та своїх послуг. І наприкінці відео розкажу про деякі функції, дуже цікаві, які зараз тестуються у Австралії, Ірландії та Сполучених Штатах. І так, перше оновлення, яке вже, ну, наразі не дуже таке нове, декілька місяців вже йому, якщо ви помітили, зараз в нас з'явилися статуси. Коли ви заходите у свої повідомлення, на горі ви можете бачити майже такий самий ряд, як ви бачите у сторіс, але замість фотографії там невеликі бульбашки з текстом. Це щось нагадує колишні статуси ВКонтакті або статуси, які були раніше у Фейсбуці. Ідея була така, що ви пишете, не знаю, який у вас настрій або що у вас нового. І з такого зору ця функція не дуже цікава, але ви можете використовувати її на свою користь для маленьких анонсів. Наприклад, сьогодні ви розказуєте про щось цікаве у своїх сторіс. Бекстейдж зі зйомок, історію переїзду або анонс нової послуги. І саме про це буквально у двох-трьох словах ви можете написати у цьому статусі. Я бачу, що не дуже багато людей зараз цим користуються, але ті, хто користуються, попадають у самий перед цієї стрічки новин. І прикол в тому, що кожен раз, коли я хочу прочитати чиєсь повідомлення, я все одно буду бачити ці повідомлення, бо вони на самій горі мого інстаграм. І якщо це повідомлення дійсно інтригуюче і цікаве, ну, звісно, я клікну і перейду на сторіс цього блогера. Навіть якщо я вже давно перестала його дивитися, або в стрічці моїх сторіс він десь там далеко-далеко, і я навіть не встигаю до нього долистати. Прикольна функція, використовуйте її з розумом, робіть анонси, робіть інтригуючі заголовки і, звісно, потім розкривайте це у сторіс або у постах. Друга теж не новинка, але яка розширила свої функції, це колекції. Як ви вже знаєте, ми можемо зберігати все, що завгодно в інстаграмі. І зараз у нас доступні колекції збережене, просто все підряд, або ті колекції, які ви для себе налаштували, це називається приватні колекції. Є колекція музики. Якщо ви колись робили Reels і зберігали якусь музику, ви її можете знайти не тільки коли створюєте Reels у вкладці «Збережена музика», але й колекція збереженої музики з Reels. І дві нові функції, які ми хочу зараз з вами поділитися, це колекція місця і спільні колекції. Місця дуже зручно використовувати, бо ви можете зберегти якусь точку на карті прямо в Instagram. Тобто, наприклад, ви бачите у якогось блогера прикольне кафе, або цікавий музей, або іншу цікаву для вас геомітку. Ви можете зберегти зараз не сам пост, не саме фото, а саме місце знаходження цієї локації. І потім, коли ви переходите до своїх збережених колекцій, ви можете просто дивитися збережені місця і надихатися, куди ви хочете піти наступного разу на вечерю, або планувати якісь майбутні подорожі. Іноді це зручніше, наприклад, ніж зберігати точки на Google карті, бо ми дуже часто надихаємось чимось саме в Instagram, і, звісно, в Instagram дуже багато красивих саме картинок. І якщо ми бачимо щось цікаве з відміткою, чому б відразу це не зберегти? І потім на карті ми навіть можемо подивитися, як далеко наші збережені місця один від одного, можемо подивитися, де знаходимося ми, і швидше знайти і потрапити в те саме місце, коли ми мріяли потрапити. І ще одне оновлення в колекціях – це спільні колекції. Тобто, коли ви можете зробити одну папку збереженого, але з різними людьми. Як ви можете це використовувати? По-перше, ви можете робити спільні колекції з вашою командою. Наприклад, фотограф, візажист, стиліст. Ви усі маєте доступ до цієї папки колекцій, збираєте там якийсь inspiration, мейк, який ви хочете зробити для зйомки, або одяг, або ті ж локації. Фотограф може збирати фотографії зі світлом, яке він хоче спробувати на наступній зйомці. Тобто ви можете робити такі собі дошки натхнення прямо в інстаграмі зі своєю командою. Другий варіант, як можете це використовувати, це з вашими друзями. Наприклад, ви їдете в подорож в якесь місце або хочете відвідати певну країну і шукаєте знов-таки натхнення. До цієї папки будуть мати усі друзі, які збираються у цю поїздку, і ви можете накидувати тоді цікаві статті, якихось блогерів, які там працюють і діляться якимись цікавими локаціями і цікавими місцями для відвідування. Можете збирати там гідів, ресторани, пам'ятки, прикольні інсталокації, взагалі-то все, що завгодно, інформацію про подорожі. Така собі папка збереженого, але не тільки для вас, а для усіх друзів, які їдуть в певну колекцію. Або можете зробити таку саму папку просто з вашими найліпшими подругами, друзями, і кидати туди все, що вам цікаво, зберігати, і кожен зможе в будь-який момент зайти туди і подивитися, що там його <laughs> друзі назберігали. Ще одна нещодавна зміна, яку ви могли вже побачити і помітити, Це зміна навігації в самій програмі Instagram. Дуже довгий час в нас кнопочка Reels була по центру, що свідчило про те, що Instagram пріоритизує Reels, хочете, щоб ви швидше та легше туди попадали на цю сторінку, тобто нажати на кнопочку Reels було легше за все, і це було видно не тільки з алгоритмом, а й навіть зі структури навігації самого Instagram. Зараз це знов змінилося, стало більше, як було раніше, тобто по центру у нас все ж таки кнопочка плюсик, що означає створити новий допис, створити новий Reels або створити нову розповідь. Reels у нас змістився трошки вправо. І ще одна цікава заява від Адама Моссері, який є сі і о Instagram, що Instagram знов повертається до фотографії. Тобто, якщо минулого і позаминулого року Instagram анонсував, що буде більш пріоритизувати відео, рілси і все, що зв'язано з зображеннями, які рухаються, то зараз він каже, що все ж таки дуже важливо для Instagram фотографії. Не забуваємо, що Instagram був створений саме як платформа, щоб ділитися своїми фотосвітлинами. Тож це, думаю, для багатьох, а особливо для фотографів, дуже гарна новина. Тобто зараз з однаковим успіхом ви можете створювати і фото, і відеоконтент, і не переживати, що якщо ви, наприклад, зовсім не створюєте ніяких відео, у вас немає шансів просуватися в Instagram. Ні, є, і про це нам нещодавно заявив сам сі і о Instagram. Ще одне оновлення – це музика у постах. Тобто ви обираєте зробити пост з фотографією, зауважую, не з відео, і можете додати до цього поста музику. Знов таки щось на кшталт настрій мого посту, настрій моєї фотографії. Ви обираєте пісню, яка підходить під ваше зображення. Раніше я казала, що це буде допомагати просуванню ваших фотографій, бо разом із музикою ця фотографія буде потрапляти у стрічку Reels. Наразі це не так, це дві окремі стрічки. Так, вони усі будуть пов'язані з музикою, яку ви обрали, але окремо будуть у нас з цією музикою Reels і окремо з цією музикою будуть відображатися пости. Можете використовувати, якщо вам так хочеться. Можливо, хтось більш затримається на вашому пості просто тому, що йому подобається ця музика, він хоче її дослухати. Але саме як для просування, чи впливає це чи ні, я не побачила великої різниці, коли це тестувала. І в мене було однакове охоплення і в постах з музикою, і в постах без музики. Ще одна новинка, яка вже не новинка, але яка була нещодавно трансформована, це нова наліпка «Ваша черга». Англійською мовою Nomination. Ви виставляєте будь-яке фото, наприклад, мій сніданок, моя остання фотозйомка, мій look of the day, І номінуєте інших людей, щоб вони теж показали вам у сторіс те ж саме. З цією наліпкою усі фото на цю тему ви можете об'єднати зі своїми підписниками або зі своїми друзями. Мені здається, що задача цієї наліпки була робити тренди. Я не дуже часто бачила дійсно вдалі тренди, і якщо вони і існують, то вони трошки, ну скажімо так, прості. Тобто покажи свою тварину, покажи свій сніданок, покажи останню фотку своєї галереї, щось таке. Якщо ви знаєте якийсь прикольний спосіб, як ви можете використовувати цю наліпку для реклами сервісу, для реклами ваших послуг, для того, щоб збільшити ваше охоплення у сторіс та у вашому профілі, напишіть, будь ласка, про це коментар, буду дуже рада вашій пораді. Шоста новинка, яка насправді мені дуже сподобалась, але саме мені вона ще недоступна. Ви її можете знайти наразі, як мінімум, на сторінці Адама Мосері. Це щось на кшталт телеграм-каналів, але прямо в Інстаграм. Тобто ви зможете писати свої повідомлення і відправляти великій кількості людей, тобто усім підписникам, які підписалися на цей ваш, хочеться сказати, телеграм-канал, але він називається канал автора. Це не приватне повідомлення, яке ви відправляєте одній людині, це не груповий чат, тобто вам не треба обирати, кого додати в цей груповий чат. Це саме канал, в якому ви можете ділитися якимись новинками, опитуваннями на тему, яка вас цікавить, знов-таки повідомляти про якісь оновлення, якісь події, важливу інформацію. Як на мене, це прикольно. Це трохи простіше, ніж сторіс, тобто ви витрачаєте менше часу на створення такого контенту, а вашим підписникам набагато легше отримувати такі повідомлення. Вам не треба заморочуватися зі створенням фото або відеоконтенту, тобто усі ваші повідомлення виглядають як просто текстові повідомлення. Чи буде багато людей зацікавленому в такому контенті і чи буде це реально популярно, не знаю. Мені здається, це саме для зірок, для популярних вже блогерів, які вже мають велику аудиторію. І, звісно, я, наприклад, вже давно підписана на Адама Мосері, мені не дуже цікаво дивитися його сторіс і відео, мені набагато простіше і набагато швидше прочитати про новинки Instagram в йому, в його Instagram-каналі, ніж, наприклад, вишукувати це в його сторіз, коли він там по одній або по дві хвилини розповідає мені це голосом. Не знаю, чи буде нам доступна найближчим часом ця функція, але вже ми можемо її користуватися як просто читачі. І наостанок три оновлення, які я бачила в інших країнах і в інших аккаунтах.
Тестувалися, але ми ще не знаємо, чи вони провалилися, чи вони залишаться тільки в тих регіонах, де їх тестувалися, і чи будуть вони нам доступні. Перше — це зірочки. Зірочки — це як монетки в TikTok, а монетки в TikTok, ну, умовно, це гроші. Тобто ви купуєте за гроші якусь певну кількість зірочок в Інстаграмі і можете своєму улюбленому креатору, своєму улюбленому автору в Інстаграмі надіслати у приватне повідомлення замість смайлика або серденька, або вогника зірочку, тобто ви надсилаєте йому гроші. Ці зірочки автор контенту може потім конвертувати назад у гроші. Плюс такого, звісно, це креатори отримують гроші за той контент, який вони створюють. Для вас це можливість підтримати автора, який вам подобається. Мінус цього, що Instagram, звісно, бере певний процент з цих усіх транзакцій. І скільки реально отримує креатор за ці зірочки, а скільки за ці зірочки отримує Instagram, ну, на жаль, я зараз не знаю. Але я думаю, що <laughs> точно більше двадцяти відсотків Instagram собі забирає. Тобто функція цікава, чи вона буде в інших країнах, чи вона буде популярна, поки що невідомо. У Австралії та Штатах тестувалася функція Candid Stories, тобто справжні сторіс. Сторіс, які Instagram вкрав у іншого додатку, який називається BeReal. BeReal – це як Instagram, але він надсилає вам у будь-який час повідомлення, що у вас є двадцять хвилин, щоб зробити фото там, де ви знаходитесь. І ви робите цей пост, і все. І більше ніяких постановочних фотографій, ніяких там змін локацій. Там, де ви є, або ви зараз робите фотку, або не робите. Те ж саме зробив Instagram, Candid Stories, тобто ви робите фото селфі і фото того, що ви бачите, і ці сторіси повинні з'являтися у спеціальному розділі з сторісами, які справжні. Мені здається, що, по-перше, ну, Instagram вже стирив все, що тільки можливо, в TikTok він стирив Reels, в Snapchat він стирив Stories, в BeReal він стирив це Candid Stories. Не знаю, мені не дуже подобається сама ця тенденція. Ну і я, як фотограф, який створює високоякісний контент, витрачає на це сили, гроші і час, не впевнена, що мені, що саме мені цікавий такий формат сторіс. Якщо ви думаєте, що це прикольно, напишіть про це мені в коментарях, дуже цікава ваша думка. І ще одна дивна функція, яку тестував Instagram у ю кей, це Group Profiles. Тобто це такий Instagram-профіль, до якого мають доступ велика кількість авторів. Щось на кшталт Як ви нажимали колись на якийсь хештег, і там по цьому хештегу мільйон постів різних авторів, але зараз це виглядає як такий груповий аккаунт. Не знаю, мені здається, це не дуже цікаво, бо, по-перше, все одно, навіть коли у вас є груповий аккаунт, до цього групового аккаунту притягується інший інстаграм-аккаунт. Тобто ви все одно можете з групового аккаунту перейти на аккаунт кожного з авторів. Можна об'єднуватися реально якимось унікальними хештегами, або знов-таки робити подвійне авторство в Інстаграм. Це коли один пост належить відразу двом людям і з'являється одночасно у двох стрічках в Інстаграм. Це, мені здається, більш прикольно для колаборацій, для якихось сумісних постів і сумісних оголошень в Інстаграмі. Чи буде користуватися це популярністю ці групові профайлі? Ну, на жаль, я не бачу. Подивимось через час, якщо це все ж таки буде доступно більшій кількості людей, я вам обов'язково про це розповім в наступному відео. Не забувайте ставити цьому відео лайк, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, будь ласка, підтримуйте україномовний контент, відправляйте це відео тому, кому це може бути цікаве, і до зустрічі в наступних відео. Всім привіт! Записуємо відео. Бляха, як складно, як я взагалі раніше це робила, навіть не знаю.